Новий канал представляє цієї осені світове реаліті-шоу, яке подивились мільйони глядачів у Великій Британії. Унікальний проект, який дає можливість отримати роботу мрії.
Ух ты, я буду здесь работать.
Стажери.
Каждое мое слово – это золото.
Хедхантер міжнародного класу.
Я могу найти классного специалиста в любой отрасли. От продавца до сотрудника Пентагона.
Із тисяч бажаючих обере трьох стажерів, яким випаде безпрецедентний шанс, не маючи досвіду, отримати роботу у найпрестижніших українських і світових компаніях.
Опыта ноль, но желание на 100.
Але щоб втілити мрію, стажери повинні витримати 5 днів особливо жорстких випробувань.
Выдержишь?
Да.
Позаштатні ситуації.
Нежданчик, шок.
Стрес.
Если бы я знала, что здесь это будет, я бы не пришла бы.
Провокації.
Ты чё, офигела, что ли?
У кожній програмі залишиться тільки один.
Не будет просто, но будет классно.
Найкращий стажер отримає роботу мрії. Світове реаліті-шоу «Стажери» тепер в Україні цієї осені на Новому каналі.